Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал, хто зі мною. У мене сьогодні відкриття дачного сезону. Все. Нарешті я вирвалася і приїхала. Ще, їх ще не приїхала, ще їду. У мене такий великий груз зі мною. Все везу, цибулю везу, добрива це везу, все вам покажу, що накупила. От. І будемо відкривати дачний сезон. Ну все, от мене зустрічає вся компанія. Це Мікі, це Бім. Боже, як він виріс, був такий маленький вже виріс. Мікі, Бім, а там Лінда. Всі зустрічають мене, хлопці і дівчата. Везу їм їжу, буду кормити. Ну, вони тут кормлять, оце наша сусідочка, наша чудова Ріта. Вона тут живе, вона весь час їх годує. От. Тому вони годовані. Що ти, глянь? Ну, Мікі мене так пізнав. Це ж така історія, це ж цей кинутий собака, воєнний ми його називаємо. І він приблудився нас, до нас. І він не підходив, я вам казала, в мене є відео на цю тему. Він не підходив. Але отут от він став тут жити з нами і все. Ріточка йому варить, боже, кастрюлі, кастрюлі він з'їдає, бо він великий. От. Так що, ну все. Все спочатку, все те саме. Боже, Боже, клас. Мікуська. І він мене так пізнав, тільки що так на мене пригав. Вже дається все. А до речі, тут у нас, до речі, теж от покажу. Це я в Фейсбуці це читала, бачите. От я вам зараз покажу, може хто, хто побачить це відео. Оце пропали у людей сурікатики. Це люди, дачники теж. От. І оце я побачила на стовбі, бачите, вже теж повісили. У них два сурікати пропали. Оце вони пишуть. От. А я так собі думаю, може вони до мене прибіжуть, ці сурікати, і я їх знайду. Теж приїду, подивлюсь, піду до, піду до річці, може там вони десь. Так жалко. Бачите, от люди теж пишуть. А я оце в Фейсбуці бачила, читала і теж репостила, і все. Що ці сурікати, он Колян. Он мій сусід улюблений, я на місці. Коля! Привіт! Вже пале костра. Ой, Ну все, мій будиночок. Я вже топлю пічечку, у мене тут вже все тепленько, чудово. До речі, погода сьогодні непогана, сонечка немає, але десь дев'ять вісім градусів, отак, вісім-дев'ять. І зараз я що роблю? Вам показую, як зберіглася чудово моя картопля. Не поросла, не погнила, бачите? Ну, вже таку саму гарну я вже е, там перебрала, вона там в мене в е, кухні. <clears throat> От ще, ще з цієї гарної такі ще сіточка така залишилась. Я зараз перебираю, так складаю в ящичок. Деякі попадаються такі гнилі, ну такі, ну вони не потекли, нічого, ніде, бачите, сухо скрізь. От, раніше ми сусідям носили, бо в нас тут нема погреба ніякого. А потім моя співробітниця мені сказала, чого ти собі думаєш, таскаєш кудись, зберігай е, в хаті. Нас, каже, колись бабка була стара, от вона померла, залишилась хата, і ми завжди зберігали, нас теж, каже, не було погреба, і ми зберігали отак в хаті в цій. Твоя хата, каже, оце і є твій погреб. І я так от її послухала в цьому році, і все так чудово зберіглося. Ну, це картопля, бачите, вона така всяка тут. І, і, і ця поганенька теж все зберіглося. Ніде воно не поросло, нічого. От як положили восени, так воно і це є, і зберіглося. І жоржини мої зараз вам покажу. Теж, в принципі, зберіглися. Ну, в принципі, в смислі, що навіть пустили вже пагони, бачите? Вже пустили. Це мені не дуже подобається, що вони вже пустили. Але ж дуже був теплий березень, тому ось так воно. Ось, ось, бачите, оце гарна картопля. Це вже я відібрала. Так вона вже буде стояти в мене до посадки. От. Все, а я собакам вже ж варю їжу. Боже, Боже. Вони стоять, не, вони уходять і стоять під забором у мене. Оце лапи, там ноги наварила. Зараз поставила ще воду, зараз наварю якоїсь чи каші, чи макаронів. І буду змішувати, і буду їх кормити, бо це так, кусками дала, тому кусок кинула, тому шматок кинула. От, а вони ж все рівно голодні. Треба добре поїсти. От, тому що, тому займаюся ось таким.